Комплект ГРМ з помпою фірма Gates на Daewoo Lanos та Aveo один і п'ять. Компанія Gates маркує упаковки комплектів ГРМ з помпою артикулами, що починаються на символи К П, в нашому випадку К П двадцять п'ять триста десять Ікс Ес, та кодом доступу до інструкції зі встановлення, Q R-кодом, а також кодом перевірки автентичності. В комплект входить ремінь, натяжний ролик, помпа та шпілька. Ремінь виготовляється в Англії, має ширину сімнадцять міліметрів, сто одинадцять зубів. Геометрія зубів зроблена з використанням технологій H T D. Натяжний ролик складається з натяжного механізму Gates та підшипника C and U, виготовленого в Китаї. Продукція бренда C and U відома в усьому світі і є лідером на ринку Китаю. Для натягування застосовується пружина. Помпа з крильчаткою з легкосплавного металу. Ексцентрична форма використовується для попереднього натягування ременя. Шків під зуб ременя ГРМ. Наклейка з датою та пробігом заміни. Болт кріплення ролика.